Причин, чому люди змінюють професію, багато. Вигорання, втрата роботи, війна чи переосмислення цінностей. Але це завжди складний процес, який потребує і внутрішньої готовності, і знання, як себе продати на новому ринку. Одного разу я натрапила на відео, де жінка розповідала, як почала працювати над своїм YouTube-каналом після втрати роботи. Це мене чимось зачепило. Я подумала, а чому б і мені не спробувати? Але сумніви з'їдали мене. Мені ж не двадцять років. Я не розумію, як працюють алгоритми, не вмію монтувати. Є люди, які хочуть одразу у світле майбутнє. Тут буде значно довше і значно складніше. Мої перші тижні були важкими, переглядів майже не було, коментарів теж. І я почала сумніватися, чи варто продовжувати взагалі. Тут я прочитала опитування, кого ж роботодавець швидше обере – двадцятирічного кандидата чи шістдесятирічного. І знаєте що? сорок три відсотки вибрали двадцятирічного і лише дев'ять відсотків шістдесят років. І мені стало зрозуміло, у сучасному світі наше покоління п'ятдесят плюс стає невидимим. Подивіться на рекламу. Люди мого віку там відсутні. Але потім я згадала, що зміна професії – це завжди виклик, і світчери мають бути наполегливими. Тому важливий ще елемент певної, мабуть, удачі і системної наполегливості. А також вміти знайти спільну мову і залишитись в пам'яті, навіть коли поки що вибрали не тебе. Але на це потрібен час, це правда. Я вирішила підходити до YouTube як до нової роботи. Почала шукати теми, які будуть цікаві саме моїй аудиторії. Відповідала на кожен коментар, взаємодіяла зі своїми підписниками. І зрозуміла, що аудиторія хоче простих, щирих історій. І почала більше ділитися своїм досвідом і навіть проводила стріми на заході сонця.
Сьогодні мій канал – це не лише відео, це спільнота. Це мій спосіб довести, що вік – це не перешкода для змін. Це можливість використати свій досвід для створення чогось нового. Я хочу сказати кожному, якщо ви думаєте, що вже пізно щось змінювати, то це не так. Ми всі можемо знайти себе у будь-якому віці. Головне – не боятися почати. Так виглядає мій канал зараз. шістдесят два користувачі і сто одне відео. Дякую, що ви зі мною. Якщо моя історія вас надихнула, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі та діліться своїми думками. Мені буде дуже цікаво. Давайте разом створювати щось справді цінне.